Ну що ж, вітаю! Сьогодні ми з вами будемо розбирати дуже таке цікаве, тривожне інтерв'ю Віктора Розового. Я покажу, яке саме, тобто, я не знаю, там дуже багато було якихось нюансів стосовно того, видалялось, не видалялось, редагувалось, щось таке, якийсь був хаос, і тут я дивлюся, що спокійно можна його подивитися в YouTube. Тож давайте будемо розбирати по декілька частинок, тому тут буде склейка. І так, в першій половині відео на початку ми бачимо ось знову ж таки чітке попередження того, що хі-хі-ха-ха, я сподіваюся, що сьогодні Віктор Розовий буде справжнім. І ось ці всі нюанси архетипів, якщо вам дуже так все цікаво стосовно архетипів, то знову ж таки приходьте до мене на консультації або просто зрозумійте, що ці всі архетипи, вони маються на увазі, що за основу береться ось ці 22 старших аркана Таро. Тобто там якось так дуже розумно, там зюна, ой, та-та-та-та, все дуже банально і просто 22 старших аркана Таро. Хі-хі-ха-ха, хто у нас там? Тому там отой шут, ось цей сила, чи хто він там військовий, ще хтось там якийсь там тіньовий. Це не так сильно важливо, це просто ярлички для психіки, щоб зрозуміти, що де і як відбувається. І знову ж таки, залежно від підходу, це десь працює, це десь не працює, це десь подобається вам, це не подобається, це підходить вам, це не підходить вам, це все дуже індивідуально. Що хочеться сказати стосовно цієї всієї зради? Там він дуже сильно так чітко говорить. Моя позиція полягає в тому, що от мені потрібно було певні забезпечення потреб, мої потреби не забезпечили, тому я пішов наліво. Я своїй там партнерці дещо сказав, дещо вона мене спалила, хі-хі-ха-ха, ну ж я ж її ж просив, наприклад, там щось зробити мені в сексі і тому подібне. Що тут я, як психолог, дуже чітко побачила? По-перше, ніхто нікому не потрібен в цих стосунках. Тобто люди собі просто вдвох існували, не вірячи в те, що десь там буде якийсь нормальний партнер. Або навіть не намагаючись якось зібрати <laughs> силу в кулак і все ж таки чітко зрозуміти, що ось це мене не влаштовує. Я хочу собі знайти такого-то, такого-то партнера. Тобто тут таке склалося враження, що просто собі існували і сам собі не гам, і іншому не дам. І відповідно така і у них історія. Вона особо не вкладалася за то якось так, о, ну у нас же стосунки, значить ти маєш то-то, то-то, то-то. І в той же час Розовий, відчуваючи, що він же ж хоче, що то-то, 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 а ти цього не робиш, а ну раз ти цього не робиш, то я теж щось буду вчудити. Тобто кожен із них просто вимагав, щоб хтось, ну, інший, тобто партнер, вкладався, партнер щось робив, партнер робив оці перші всі кроки, і кожен із них Особо там і не вкладалися, особо один одному й не потрібні, зате дуже сильно їм було неприємно, коли, наприклад, там від них щось вимагалося. От коли від них щось вимагається, їм це не подобається, зато вони вміють один одному виставляти ті чи інші претензії. За вуха там оці всі нюанси стосовно машини притягувати, аби тільки розказати, що той партнер якийсь такий не такий, а я білий пушистий. Ні, вони обоє тут рябоє, вони обоє в цьому винуваті, вони обоє варилися в цьому котлі, і вони обоє просто такі, ну, я не хочу тут матюкатися, але факт в тому, що вони ні хріна не брали відповідальність за своє життя, ні хріна нічого не робили, просто собі мовчки існували, зато розказати, як погано жити, вони вміють. Далі, що я тут побачила? От, в першій половині іде, знову ж таки, ось ця така його позиція, що фактично в нормальних стосунках є таке розуміння. У нас є певні правила стосунків. І це нормально, коли пара обговорює, що ось так, ось так, ось так, ось так наші стосунки будуть відбуватися. Наприклад, у нас з тобою там бюджет буде такий, що 50 на 50, або у нас там буде бюджет то такий-то, такий-то. Тобто це обговорюється. Це нормальне, адекватне ставлення, коли пара чітко розставляє правила існування цих стосунків. Отут якісь були нечіткі правила існування цих стосунків, все перекручено, тому що розовий такий: ой, я ж тобі десь там їй предлагав, я ж там десь договорив. Ну ти ж не сказав чітко, що ось це мені потрібно, бо по-іншому я не бачу сенсу в цих стосунках. От мені, щоб бути в стосунках, має бути то-то, то-то, то-то. Такого чіткого, конкретної якоїсь чіткості не було. Тому такий хаос, тому вони просто як два болванчика собі існують, ну, точніше, існували в цій всій парі, гі-гі-га-га, ніхто не брав нічого, ніякої конкретики, ніякої відповідальності, просто собі існували. От не нравиться, зато якось воно живеться, якось терпиться, ну і терпиться. І тому ось така ситуація відбувається. Вони обоє рябоє, обоє в цьому винуваті. І того сидять обоє двоє рябоє. І вони вважають, що якщо ти поруч, ну, один із партнерів, кожен із них думає, що от я його поруч терплю, або я її поруч терплю, це велика нагорода для партнера, для партнерші, тому ти маєш іще дещо доплатити, тому ти маєш тут бігати за мною мусі-пусі труля-люсі. І як тільки вони не відчувають ось цього мусі-пусі труля-люсі, то вони починають злитися, що той, що той. І зараз ми бачимо в інтернеті оцей весь срач. Вона розказує, він такий якийсь такий не такий, він розказує, що вона така якась не така. Хоча по факту люди зібралися, один одного не люблять, просто собі існують, точніше існували собі разом для того, щоб якось жити. Тому що взяти відповідальність за своє життя і нормально собі жити, і не тужити з людиною, яка буде плюс-мінус хоча б подобатися, а не просто так десь От, таке якесь робити цей маразм, ідіотизм. Ні, треба просто по інерції собі жити і чпокати все, що тут валяється під ногами. От, а чого я маю паритися, а чого я маю щось робити в своєму житті? Я буду брати те, що є, а потім буду от в такому стані жахливому усвідомлювати той факт, що треба брати відповідальність за своє життя і вирішувати самостійно, що мені з ким бути, а не просто бігти через страх, хочу дитину, хочу то, хай хоч хтось буде, а що мені тут одному і все. А тепер сидить і розказує, яка там дружина хірова, тим самим і себе закапуючи, і її закапуючи. Зато є якийсь інфоповод.